Будь здоров. Ну, куди ти мене ведеш? Туди? Через дорогу? Давай хутко-хутко, поки машина не їде. Ніяка. Так гонорово. Перейшов всю дорогу. І далі куди ми йдемо? Правильно, туди до машин. В іншу сторону ніяк. Тут ще забор такий незручний, він туди залазить, перелазить туди. Потім його діставай, блін, тут. Тому треба дивитися за ним, щоб не відв'язувався далеко. Кого унюхав? Буде м'ясо, не буде м'ясо сьогодні? Батяр. Що там про тебе кажуть? Що там про нас? Ну відповідай, відповідай. Надумав відповісти їм. Все. Так конкретно надумали відповісти, правда? Нехай думають. Нехай знають наші. Ставте батярчику вподобайку і підписуйтесь на канал.